Добрий день! Сьогодні дивимося в оренду однокімнатну квартиру, яка знаходиться в Ж К Набережний Квартал. Ж К Набережний Квартал – це ближнє замостя, знаходиться на вулиці Чорновола, двадцять дев'ять, одразу за Київським мостом. Фактично до центра це дві зупиночки транспортом. Чудове розгалуження, адже дуже легко потрапити в будь-який мікрорайон нашого міста. І так, дивимося квартиру детальніше. У нас санвузол роздільний, фактично знаходиться окремо у нас туалет та окремо, відповідно, ванна та рукомийник. Пральна машина у нас знаходиться на кухні. Відео знято надвечір, тому, на жаль, не можу показати, що дуже тут красивий краєвид, але з огляду на те, що у нас квартира на десятому поверсі, тому вид з вікон дуже такий привабливий, дуже красиво. В квартирі вдень багато світла, багато простору, сонячного промінчика і так далі. Вона дуже, дуже така в теплих кольорах виконана і досить приємна вживу. Це у нас з вами така кухня, вона ще з таким панорамним балкончиком, який теж опалюється. І ще цікаво, що в даний момент часу ви бачите, що у нас на балкончику стоїть, стоїть обідній стіл та стільчики, але дуже цікаво, ми пробували перепланувати і перенести диванчик на балкон, а зону стола у, ну, відповідно, під стіночку. Так набагато цікавіше виглядає планування. Це ви можете зробити на свій смак. Ну і далі, відповідно, заходимо у спальню. Спальня у нас ось така з плазмовим телевізором та з великим двоспальним ліжком. Також тут є такий ще столик, можна працювати, і окремо велика-велика шафа, така вона досить містка, де можна зберігати всі потрібні для вас речі. Вона досить велика, там є вішаки і на одяг на вішаках, та ще різноманітні полички. Ось такого вигляду у нас має кімната. Ліжко з ортопедичним матрасом, воно досить велике. Тут ось є розеточки. Ще раз повторюю, відео знято ввечері, тому вдень зовсім по-іншому виглядає квартира, багато дійсно світла. Це у нас зона коридора, ось звідси, відповідно, у нас розгалуження на санвузли, кухню та кімнату. Телефонуйте, з радістю покажу квартиру вам вживу. Гарного, мирного дня!